Чернігівка Ніна Усик щодня їздить на маршрутці до хворого сина.
Заплатила, в мене десять свидетелей є. А як? Я завжди плачу. Не обіднію.
Про те, що пенсіонери за віком з першого квітня можуть безплатно їздити не тільки в тролейбусах, а й у маршрутках Чернігова, знають не всі. Таке розпорядження двадцять восьмого березня підписав начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Знаю, знаю.
Так? Ви карточку прикладали?
Ну нет, я еще пока это, здесь у меня денежки, так пока это.
Що взагалі про це думаєте, як ставитесь до цього?
Не знаю, хорошо. Для нас, пенсионеров, хорошо, но насколько это долго будет, неизвестно. Не ждать троллейбуса. А так ждали троллейбуса.
На тролейбус чекає Мирослав. Він на новину реагує так.
Ну, слава Богу, хай їздять. Я радий за них.
А як думаєте, чи зміниться якось навантаження на тролейбуси, на автобуси?
Ну, я думаю, не зміниться. Наші бабушки, як їздили на тролейбусах, так і будуть їздити на тролейбусах. Це вже, мабуть, воно ще з самого, знаєте, такого вже заложено, просто м, десь в глибині душі, в глибині мозку. Тому ви взагалі знаєте, куди їздять бабушки в сім ранку на тролейбусах? Не знаєте? От і ми не знаємо.